Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що у вас буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ух ти! Ну, як приємно таке бачити. Королева кубків. Це можете бути ви в таких енергіях, знаєте, людина, яка, яку переповнюють почуття, емоції, енергія, яка задоволена своїм життям, бо всього вистачає. От на сьогодення у вас життя наповнене саме тим, що вам потрібно, нічого зайвого і всього в достатку. Такий день. Хоча знаєте, що ще буде, чого, чогось буде ще більше, бо щось ще очікуєте. Для когось, але це вже, ну, одиничні такі випадки, коли дізнаєтесь про свій цікавий стан і дізнаєтесь про те, що ще сім місяців вам чекати, і будете вже в іншому статусі, статусі матусі. Але це вже так, знаєте, поодинокий випадок. Це може бути, наприклад, ви дізнаєтесь про свою доньку, про свою онуку, племінницю. Тобто, ну, от, може бути про когось е, з родичок або про подругу. Може бути і така ситуація. Так, ну давайте дивитись. Ну, дійсно, і в тому буде перемога людини, і для вас це буде приємна новина. Так, давайте по, про сферу кохання подивимось, що, що у вас буде завтра у сфері кохання. <laughs> Ну, ви бачите, знов. О, ну, це просто, це просто, от дійсно. По сфері кохання, як би ви не сумнівались, як би ви а, взагалі не закривались один від одного, показано, що перемога для двох людей буде саме у сфері кохання, бо, ну, це, знаєте, коли вам бути разом. Королева кубків та король пентаклів показані. Будуть зміни у вас у стосунках. Давайте подивимось, якими вони у вас будуть, ці зміни. Угу.
Угу. Бути вам парою. Розумієте, бути вам парою, бо подолаєте, дається вам як випробувальний термін для вашої пари. Коли спокушати вас буде, от, ну тут, знаєте, якась така як диявольська спокуса. Коли, як ви пройдете будь-які негаразди між вами, як ви будете реагувати на егоїзм один одного, на якісь прояснення, що колись було у вас в житті. Тобто тут і ревнощами, і тут ви притяглись, я не буду навіть перелічувати, чим тут будуть випробування, але здебільшого минулим. Коли ем, вам треба буде зрозуміти, чому ви є такі, як є, бо на вас вплинуло ваше минуле. І е, тут треба буде е, один з одним, ну, як знаєте, як навчитись сприймати один одного. От про це тут мова йдеться. Але бути вам разом, бути вам парою. Хоча вирішувати в цю ситуацію здебільшого буде жінка. Це коли, знаєте, чоловік побачив її, він вже для себе все зрозумів, а от жінка сумнівається. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра. Угу. Знаєте, в цей день йому дійсно буде чогось не вистачати, або сил, або ресурсів будь-яких, фінансових, десь, може, як, ну, щось там вам наобіцяв, а зробити не може так швидко, або взагалі так, саме так, як наобіцяв. Взагалі-то людина буде дійсно от намагатись зробити по максимуму, навіть якщо прийдеться заради цього передомовлятись з вами на інший термін, як затягувати якусь там ситуацію, але тут є бажання ну, як довести до кінця якусь там між вами домовленість, що там ви між собою говорили. Давайте побачимо, що ж жінка буде робити у бік чоловіка завтра. Угу. Угу. Якось віддаляється вона від чоловіка саме за станом здоров'я. От там, де казала про вагітність на початку відео, тут може бути така ситуація, коли, ну, може бути, ну, цей стан з нудотою, оце таке, знаєте, коли не дуже себе почуває, але все, все владнається, все воно буде гарно. Але цей день, знаєте, як віддаляється саме, от просто не чіпай, бо не дуже, щось не дуже. Для когось це може бути, ну, дійсно хворобливий стан, але, дівчата, все буде добре. Тут, тут перевтома ваша дається в знаки. Тому і десь там можете підчепити якусь там нежить або щось ще. Подолаєте, все буде добре. І помітьте, у нас тут імператриця вагітна, тож тема вагітності для когось дійсно буде дуже важливою. Тут вже така дитинка, яку можна на УЗІ буде побачити. Ну, вже буде видно цю вагітність. Так, далі. Угу. Так, що у мене, яке питання? Давайте для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? У тимчасово одиноких. Угу. Можливості.
Але такі можливості, що ще треба буде навчитись. Ви спочатку ви будете сумніватись, та ну, та ну, я такого не вмію, нащо мені така можливість, я такого не вмію, не знаю. Навчитесь. Нічого страшного, не, не, від, не закривайтесь, не лякайтесь, а хапайтесь за можливість, яка вас, ну, якийсь там термін ви будете учнем, але потім ви зможете цим заробляти. Угу. Так. Я тут пролистала колоду. І це, знаєте, коли зараз вам як не вистачає грошей, ви мрієте про те, щоб це змінилось, щоб вийти з залежних ситуацій фінансових, щоб просто піти геть з цих фінансових залежних ситуацій. І ви вийдете з них, але от хапайтесь за ці можливості чомусь новому навчитись. Так, далі. Ну, дійсно, у вас може, цей день для вас може стати днем, коли е, життя може змінитись настільки сильно, що все, ну, так як було, ніколи більше не буде. Просто тому, що ви в якийсь момент ви собі дозволите своє життя взяти під контроль. От і все. Давайте про роботу дивитись, що у вас по роботі буде завтра. Угу. Показаний нам король кубків, ну, але в позиції відлюдника. Людина, яка, ну, як не кожного дня буває поряд з вами, який приїде, який, може, у відрядження їде, або нагадає про себе, може, він є зараз у відрядженні. Може, це хтось не обов'язково ваш прямий співробітник, а людина, яка час від часу нагадує про себе, ну, там, замовник, підрядник ваш, хтось, з ким ви, ну, по якихось окремих позиціях ви спілкуєтесь, працюєте. Тож, знов як може бути візит такої людини, може бути телефонна розмова, їй щось треба буде прояснювати. Взагалі-то сам по собі показаний як фахівець, як знаюча людина, як може бути людина з По такій карті з науковим ступенем. Тобто людина, яка має, ну, величезний досвід, наприклад, роками працює, може десятиліттями працює в одній окремій галузі. Хтось, хто заради того, щоб уникнути якихось проблем або вийти з якихось проблем, буде з вами мати справу. Тобто, може, це ви будете допомагати людині, а може, наприклад, ви в нього будете просити про допомогу, то він вам надасть її. Тобто спілкування буде. Давайте далі. Що ж вам важливо прийняти в цей день завтра? Прийняти завтра. Дійсно, тут хтось буде так прояснювати для вас якусь незрозумілу ситуацію, або, навпаки, ви будете прояснювати якусь дуже незрозумілу ситуацію. Знову ж таки, це стосовно роботи. Дно колоди нам показує якусь дуже ретельну роботу. Може, і вдома ви будете над чимсь дуже так працювати. Приймайте, як є. А від чого ж краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все завтра відмовитись? Угу. Угу. Дивіться, там, де ви не схочете розібратись в, в чиїсь брехні, ви будете розуміти, що вам брешуть. Ви просто відмахуєтесь і йдете геть. А ви м, зачекайте і розберіться. От не йдіть просто так, не відвертайтесь від людини, не йдіть. Е, намагайтесь все ж таки, ну, як знаєте, обговорити з людиною, прояснити ситуацію, спитати, принаймні спитати, чого так вчинила людина, чи вчинив, на що так вчинив, чи вчинила. Бо от від ситуації, коли ви зупиняєтесь і нічого не робите, а потім просто розвертаєтесь і йдете, від цього краще за все відмовитись. От коли вам, знаєте, а я не хочу про це розмовляти. Ні, вам треба буде поговорити з людиною, Може, з дитиною, там вже дивіться, у кого як. Але ем, прояснити ситуацію буде краще, ніж закритись від ситуації і сказати ні. Ну, я не хочу на це дивитись, значить, цього не було. Так, давайте далі. Чого ж вам не уникнути завтра? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра? Ну, по справедливості буде вирішуватись ситуація, яка буде надана вам як, як можливість, як можливість для розкриття потенціалу, як нове навчання, як новий шлях. Тут вже дивіться, як, для кого як, як дар. От щось, що вам як дарунком буде надане. Але ну, це не так, щоб просто от з нічого. А ви щось робили для цього. Ви дійсно вкладались і силами, і бажанням, і ну, хапались за цю можливість. Цього не уникнути, і ви отримаєте цей дар, бо ви на нього заслужили. Це так для вас справедливо. Для кого це буде саме про дитину? Ну, сьогодні такий розклад. Комусь іде і саме така інформація. Не всім, звісно, не всім, але ж не забувайте, це загальний розклад. І дивитесь ви його на YouTube-каналі, на моєму власному YouTube-каналі, який називається «Таємниці з філіжанки кави». Якщо десь на іншому каналі або якась інша площина, будь ласка, переходьте на YouTube канал і дивіться в оригіналі. Бо відео, яке вкрали, дивитись не варто. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Угу. Угу. Для когось тема ризику буде закрита, просто завершена. Повністю, цілком і повністю обнулена буде тема. От просто ризикувати вам не треба буде, бо буде можливість все зробити по правилах, все зробити з підтримкою, за підтримкою. Тобто Щось, що вас поєднає з кимсь, ну, от, заради вирішення цієї ситуації. Тут дивіться, в кого як, з ким ви будете поєднані для цієї окремої ситуації. Для когось це буде про родину вашу, для когось це буде про тему кохання. Тобто тут все, що буде відбуватись, воно буде і вам на користь, і заради цього поєднання. Знаєте, коли нічого б гарного б не сталося, якби не оця ситуація, яка вас зводить з кимсь в одне ціле. Ось так тут показано. Аліса прийшла. І дякую всім за перегляд, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе обов'язково. Будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось. Всім пока.